Слава Ісусу Христу! Сподіваюся, що з нами все буде добре. Ніхто не постраждає ні під час проповіді, ні після, коли будемо практикуватись. Тому що минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, ми почали говорити про служіння Святого Духа всередині нас, і ми говорили про ту переміну, яку Він робить, про те, що в мить з'єднання з Богом або хрещення Святим Духом відбувається наше відродження, відбувається наше запечатання, відбувається приєднання до церкви, відбувається поселення Бога в нас. І після цього розпочинається християнське життя. Воно не є просте, воно не є безпроблемне, тому нехай з нами все буде добре. І впродовж цього життя ми пізнаємо Бога. Ми змінюємося самі, і ми реалізуємо себе, коли виконуємо план Божий для нашого життя. І центром всього цього процесу є наш розум. Вся робота Святого Духа проходить через наш розум. Завжди були в історії церкви і зараз є вчення, які там ставлять акцент на почуттях. От головне відчути, головне почуття, головне, наприклад, відчуття гріховності, напружене таке відчуття, наскільки я грішний, наскільки Бог святий. Або дуже сильне відчуття радості, все класно, все добре, така, знаєте, от накручена радість. Були інші, які казали, емоції нам не потрібні, відчуття не потрібні, тільки от як написано, от правило, от теорія, от такий от раціоналізм, все. І те, і інше неправильно. Повинен бути баланс. Але все одно в цьому балансі розум займає головне місце. Він займає центральне місце. Йому все підкоряється. І тут ми можемо бачити три сфери роботи Святого Духа в нашому розумі. Перше – це те, що Святий Дух відкриває нам природу Бога і серце Бога. Друге, Святий Дух відкриває нам волю Бога. І третє, Святий Дух нас вчить і наставляє.
Ми сказали, що життя з Богом – це перш за все пізнання самого Бога. Ну, дійсно так, тому що всі решта справи, все, що ми можемо робити, вивчення Біблії, старанне християнське життя, навіть посвячене служіння, без пізнання Бога це все ніщо. Це все не означає нічого. Багато ходять до нас свідків Єгови, які не пізнають Бога. І їхнє життя – це не життя християнське. Або можна жити з Богом, бути справжнім християнином, спасенним, відродженим християнином, і уявляти собі Бога неправильно. Наприклад, можна думати, що Бог такий десь далекий, далекий, то і життя буде далеке від Бога. Можна думати, що Бог такий страшний, великий і грізний, і життя буде страшне і грізне і для себе, і для всіх інших, бо ти всім будеш розказувати, які вони не святі. Якщо в тебе Бог тільки зводиться до того, що Він люблячий, і до того, що Він всіх об'єднує і всіх приймає, то і життя буде таке саме. Життя буде безвідповідальне. Ну, гріх та й гріх, нічого Бог любить, нічого Бог прощає, все добре. Тому дуже важливо розуміти, який є Бог, хто Він є, його сутність, чому Він поступає так, не поступає так, яке є його бажання, яким є його серце. Це фундаментальні питання, які нам відкриває Святий Дух, тому що Він відкриває Бога в усій повноті. І там, де невідроджений розум, там, де не спасена людина, заходить в такий, я не знаю, чи це фігура вищого пілотажу, називається штопор. Це, певно, остання фігура вищого пілотажу, яку робить льотчик. Тому що для невідродженого розуму те, що Святий Дух відкриває, це є немудро, це є глупота написано. Але Бог при народженні згори вкладає нам принцип життя, який працює для пізнання Бога. Написано так, 1 до Коринтян, 2 розділ, 9-14 тексти. «Чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. А нам Бог відкрив це своїм духом, бо усе досліджує дух, навіть глибини Божі.
Ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота. І вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Отже, саме перше, Святий Дух відкриває природу Бога, який він є. <coughs> Якщо говорити про всю природу Бога, це дуже велика тема і це багато годин лекцій. Я би хотів показати три такі його якості, які, можливо, саме краще дають зрозуміти роботу Святого Духа. По-перше, Бог є всюди присутній. Так сказано в 138-му псалмі. Це як? Це означає, що в кожну мить Він є в кожному місці Всесвіту, причому в усій своїй повноті. І навіть поза Всесвітом, і навіть поза часом, і навіть коли грішники будуть відділені від Бога і від Його присутності в вогняному озері, то хтось буде в тому озері палити вогонь, і як Бог може бути там присутній, якщо він не буде там присутній? І починається штопор, розумієте? Але богослови тоді пояснюють, що Божа присутність – це одне, а вираження Божої присутності – це друге, і теж починається штопор. Але вірою ти це приймаєш. І серцем ти це розумієш, що Бог може це зробити, що Бог може бути в кожному місці, в кожний час, в усій повноті. Тут, там, близько, далеко, де ти йдеш, де ти встаєш, де ти спиш, де ти працюєш, всюди. Друге, Бог є всемогутній. Це 42 розділ до Йова. Там написано, що намір Божий не може бути спинений. І тут в світі починається, чи може Бог створити камінь, який не зможе підняти? Знаєте таку загадку?
Угу.
Рівень, насправді, загадки мізерний. І один знайомий мій, він сказав так. Да, Бог може створити такий камінь. Він його створив, це ти. Справді, Бог, коли створив людину, він, в принципі, обмежив себе у своїй всемогутності. Тому що він дав людині свободу волі, він дав йому право вибору. Відповідно, Бог себе обмежив в тому, щоб бути всевладним.
І знову штопор. Але, друзі, Бог при тому не залишився, вірніше, він залишився всемогутнім. Бог обмежив свою всемогутність і лишився всемогутнім. Оце справжня всемогутність. І Святий Дух відкриває, що це може бути. Це правда. Ще одна якість Бога – Він всезнаючий. Тобто Він знає все, що було, все, що є, все, що буде, все, що може бути, і навіть все, що, в принципі, могло би бути. Він це знає. І починаються тоді спори. Ага, якщо Бог знає, що ти покаєшся, а я не покаюсь, то де тут наш вибір? Бог же все знає, Він же все розпланував, Він же все розставив. Тоді ніякого вибору немає. І знову штопор. Як поєднати Божий план із моєю волею вибору? Святий Дух це знає. І кожен із нас знає, що наше покаяння, наш прихід до Бога, вони не були випадкові. І що Бог це знав наперед. Але Він нас не заставляв покаятися. Він нас не заставляв на коліна, знаєте, покайся срочно і все. Ні. Він просто нам відкрив нашу гріховність. Друзі, ще, здається, ніхто не пішов, от маючи такі запитання, якісь невідповідності, те, що ми не можемо скласти, те, що ми не можемо усвідомити до кінця. Ніхто із тих, хто справді з вірою приходив до Бога з такими запитаннями, я думаю, що ще ніхто не пішов, зневірившись, да, і розчарувавшись. Все одно Бог відкриває, все одно Бог завжди готовий допомогти. І друге, Святий Дух відкриває серце Бога. Тут теж таких от три якості я виділив. По-перше, Бог святий. Зрозуміти, наскільки Він святий, дуже складно. Він абсолютно святий. В ньому абсолютно нема ніякого гріха. В ньому зовсім нема ні крапочки чорної. Він абсолютно відділений. І Ісая, коли побачив Бога, то наступила капітуляція повна. Він сказав: Боже, я кладу руку на вуста, я з нечистими вустами, а якщо з нечистими вустами, значить і серце нечисте, бо від серця вуста говорять. І я серед народу такого живу, все, Боже. Христос, коли побачив чудо Христа, вірніше, Петро, коли побачив чудо Христа, він впав і каже: Господи, я грішний, я здаюся.
Святий Дух відкриває нам святість Бога. І цей святий Бог приходить до тебе, щоб тебе очистити. Він приходить до тебе, щоб поселитися в твоєму житті. Він тебе виправдовує. Цей святий Бог з тобою грішним, зі мною грішним, живе кожен день, бачачи і розуміючи всі наші проблеми, всі наші гріхи. Але Він кожен день з нами живе, кожен день з нами присутній. І от це розуміння, яке Святий Дух відкриває, воно заставляє мене, воно заставляє кожного позбуватися гріхів. Воно заставляє відмовлятися від гріха, воно заставляє освячуватися. Воно заставляє тікати від гріха, тому що Його свята присутність нас освячує. Друге, Бог є люблячий. В усіх релігіях, куди ми не подивимося, ми обов'язково стикнемося зі справедливим Богом. Бог справедливий. Або Бог, або закон, якийсь абстрактний Бог, але закон є, от справедливий закон. Що ти зробив, то ти й отримав. Як ти прожив життя, так ти переродився потім. Як ти прожив життя, так ти і получив. Ну, відповідно, більше доброго робиш, більше, значить, отримуєш бонусів. Більше злого робиш, значить, більше покарання. Друзі, насправді Бог люблячий. Він настільки люблячий, що нам складно уявити. Але Святий Дух відкриває любов Бога. І ця любов проявилась в його жертовності, про яку ми сьогодні згадували. Він віддав свого сина на смерть. І на цю любов неможливо відповісти інакше, як взаємною любов'ю. І як любов'ю до іншого. І тому, якщо любиш, то ти не можеш бути байдужим. Якщо усвідомлюєш любов Божу до себе, як тебе Бог полюбив, скільки Він тобі простив, кожен день розумієш, скільки тобі Бог прощає сьогодні, вчора, завчора і кожен день, то ти не можеш не віддавати цю любов, ти не можеш не служити іншим. І по-третє, Бог спасаючий. Це дуже тісно пов'язано з любов'ю, ну, очевидно. Тому що, маючи повноту всього, не залежачи ні від кого, Бог все має. Без нас Він є, нас без нього немає. Він має все. Йому ніхто не давав, не може дати нічого. Він полюбив нас і від початку до кінця звершив наше спасіння. То Він все зробив.
Уявіть собі, що хтось вас врятував від смерті ціною свого життя. Ну, ризикуючи. Що би ви зробили потім тій людині? Ну, як мінімум би старалися якось показати всю свою вдячність. Наша вдячність до Бога і потім проявляється в служінні іншим, в тому, щоб служити, виконувати Його волю. Отже, чим більше ми пізнаємо Бога, чим більше ми розуміємо, який Він є, наскільки благовійно перед Ним бути, наскільки Він все знає, наскільки Він любить, яке в нього серце, як Він відноситься до нас, що Він зробив в нашому житті. Чим більше ми це усвідомлюємо, тим більше хочеться бути подібним до Нього, тим більше хочеться виконувати Його волю. Тому, от, відкриваючи себе, Бог змінює нас. І коли ми дивимося, наскільки славний Бог, то ми міняємося, як написано, від слави до слави. Ми самі хочемо бути такими, як Бог. Друге, крім того, що Святий Дух відкриває самого Бога, Він ще відкриває волю Бога. Ну, очевидно, недостатньо, крім того, щоб старатися бути подібним до Бога, цього недостатньо. Треба ще знати конкретно, правда? Що мені робити зараз? Да? Павло, коли його Бог спинив, каже: Господи, що мені робити? Що ти хочеш, щоб я робив конкретно зараз? От. І тому Бог нам відкриває свою волю в різний спосіб. Написано так, Об'явлення 2.7. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Тобто Святий Дух промовляє до церкви, до служителя, до конкретної людини, відкриваючи свою волю. Роби так, не роби так. Саме перше і саме більше це Святий Дух говорить через Біблію. Це зрозуміло, правда? Тому що краще один раз записати, ніж 100 разів сказати. І в Біблії викладені якраз всі принципи життя. Все, що нам потрібно, практично 95% ситуацій ми можемо вирішити, якщо добре знаємо Слово. Але знову-таки, Писання відкриває хто?
Дух Святий.
Да, Святий Дух. Тому що людина читає, просто думає, так, ну, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Це щось, знаєте, не з цього світу. Так не проживеш.
Неправда. Святий Дух відкриває, що якраз це і є рецепт життя. І якщо через Біблію Бог говорить, ну, скажімо так, через одне й те слово до багатьох людей, то є ще декілька способів, які показують такі, знаєте, приватні відкриття. Вони нічого до Біблії не додають, це не нове об'явлення. Вони Біблії не суперечать, бо якщо суперечать, то це не від Бога. І вони не для передачі церкві, тому що зараз немає пророків, які би від Бога давали нове об'явлення церкві. Бог говорить в серці. Хто відчував, як Бог говорить в серці? В мене були такі ситуації, коли зробив якийсь гріх, і починаються проблеми. Починаються проблеми. І ти думаєш, в чому справа? Чому настрій такий поганий, чому там труднощі, чому стосунки не складаються і так далі, і так далі. Але тут чітко відчуваєш, піди до того, ріши питання, і все буде добре. Ходиш туди, сюди, туди, сюди. Підеш, рішиш питання, і все добре. Бог дає чітке розуміння, Святий Дух дає чітке розуміння. Ще Святий Дух, Бог говорить через сон. Тут деякі вірять, деякі не вірять, говорять, не говорять, але Писання і практика говорить, що Бог говорить через сон. Тільки не треба бігти купувати сонники і так далі. Це гидота перед Богом. Просто якщо Бог говорить через сон, Він говорить раз, два, три і так, що зрозуміло. Бог говорить через інших людей. Він спонукає інших говорити нам, чи підбадьорювати, чи докоряти. І може навіть людина не задумуватись, що вона скаже. Він не думав тобі говорити. А для тебе це прозвучало як об'явлення. Боже, слава тобі. І Бог говорить через обставини. Буває така ситуація, правда? Якби я тільки знав. Якби я тільки знав. Не кажи, якби я тільки знав. Кажи, Бог знає. Ми сьогодні вранці переживали, що мало людей. Але Бог знав. І за півгодини прийшло ще майже стільки ж. Роби те, що ти можеш робити, і прославляй Бога. А Бог подбає про все інше. І це все нам відкриває Святий Дух. Третє, що робить Святий Дух в нашому розумі, Він нас вчить і наставляє. Він дає нам пізнання Бога, Він дає нам практичне керівництво, але важливо знати не тільки, що робити, але і чому, правда? Тому що не знаєш, для чого, то ти починаєш думати, це, мабуть, не відноситься до реальності. Це, нащо це робити?
Вчора почали дивитися один фільм. Я не буду казати, який, щоб не побігли всі дивитись. І неозброєним оком побачив такий фарш, знаєте, містика, міфологія, чаклунство, соціальне кодування. І на половині десь ми його вимкнули. А про фільм хороші відгуки, знаєте, люди, правда, не віруючі, пишуть, ну такий хороший фільм, варто подивитися. Але Святий Дух, він дає розрізняти добре від лихого, відкидати лихе і вибирати добре. Написано так, це 1 Івана 2,27. А помазання, яке прийняли ви від нього, воно в вас залишається. І ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. Але те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве і нехибне. То як воно вас навчило, утім пробувайте. Святий Дух нас вчить. Но проблема в тому, що світ хоче бути нашим наставником. Нам хочуть розказувати, що правильно, що неправильно. І все, що треба зробити, одна єдина річ – погуглити. Все. І там все є. Зразу купа різних експертів, купа різних психологів, аналітиків, люба проблема, ти можеш її рішити за 3 хвилини. Щоб чоловік почав любити, треба змінити стиль свій. Щоб стати щасливим, треба купити шоколад. Щоб життя стало повноцінним, треба зайнятися медитацією. Будь ласка, використовуй. Прочитав один заголовок. 100 способів змінити своє життя. З чого почати, якщо життя зайшло в глухий кут? І там, значить. А мені так і хотілося відповісти, з чого почати. З покаяння. І тоді життя миттєво вийде із глухого кута. Святий Дух допомагає розрізняти правду і неправду. Тому що, щоб налагодити стосунки, потрібно почати жертовно любити. Щоб життя стало повноцінним, треба довіритися Ісусу Христу. Щоб бути щасливим, потрібно пізнати Бога. І крім того, щоб розрізняти лихе і добре, ще потрібно привчитися робити добре, привчитися вибирати добре. І це є дуже складно. Скажіть, будь ласка, ви колись пробували змінити когось, якусь людину? І як? Успіхи?
Сам змінився.
Да. А себе змінити? Ще складніше.
І от цією роботою, цією складною роботою займається Святий Дух. Він міняє нас із середини. Справа в тому, що ми за своє життя виробляємо дуже багато моделей поведінки, гріховних моделей поведінки. Вони формуються, знову ж таки, в голові, тільки фізіологічно, як зв'язки між нейронами. І чим більше ти робиш якусь справу, тим цей зв'язок міцніший, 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 і ти вже потім не думаєш, робиш на автоматі, на коробці автоматів, знаєте. Не треба передачі переключати, ти вже знаєш, ти вже автоматично, ти вже там бриєшся, думаєш про роботу, там чистиш зуби, думаєш про вечір. І так само гріх ми робимо, ми не задумуємося. Плюс до того гріховна природа, яка постійно заважає мінятися. Ти би хотів помінятися, але тобі гріх заважає. Ти би хотів мати смирення, але твоя самовпевненість і така думка про себе, вона заважає, не дає, тільки посваришся. Думаєш, я от смиренний, я смиренний, бабах. Постійно заважає. Уявіть собі, що ви звикли їхати по такому класному німецькому автобану. Хороша дорога, широка. Да, в нас таких доріг немає. Але можна трошки пофантазувати. І от ви їдете, а тут вам, значить, перекрито і треба шукати дорогу де якимись селами, знаєте? Ну, так як ми більше привикли, да? Селами. І машина все на селах глохне постійно і ламається чогось. Оце, в принципі, те, як ми починаємо міняти свої звички. Тобто, крав, більше не кради. Ну, красти ж легше, правда? Легше схалтурити на роботі. Зробити менше, отримати грошей більше, прийти пізніше, піти раніше. Ну, легше вкрасти. Складніше не красти. Ну, якраз це правильний шлях. І от ти раз поїхав селами, другий раз поїхав селами, третій раз. Бачиш, вже машина не ламається, вже не глохне навіть, вже дорога хороша, асфальт появився. І помічаєш, що тобі вже легше не грішити. Таким чином, ти вже, вибираючи кожен раз добре, вибираючи добре, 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 помічаєш, що робиш це на коробці автоматів. Тобто, правильна модель поведінки стала твоєю. Написано так. Страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло.
Оце ціль, якою добивається Святий Дух, міняючи нас. Він через наш розум дає розрізняти це погане, це добре, вибирай погане і привчайся, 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 привчайся вибирати добре. Отже, Святий Дух виконує в нас дуже складну і дуже, взагалі неперевершену роботу. І вона вся проходить через наш розум. Він відкриває нам природу і серце Бога. Він відкриває нам волю Бога. І Він нас учить і наставляє. Таким чином, Він формує наш світогляд, Він міняє наш розум на розум, написано, розум Христів, розум Ісуса Христа. Він міняє наші думки. І думки наші направляє до пізнання Бога і до слухняності Богу. І таким чином Він просто міняє той механізм, який впливає і формує далі наш характер, який міняє наше серце, який міняє нас і людей навколо. І по Божій милості, якщо Бог дасть і живі будемо, наступний раз ми поговоримо про серце, про характер наш. Як ми міняємося тут. А зараз хочеться подякувати Богу за той план, який Він для нас приготував і який Він втілює в нашому житті. Це переміна розуму, це правильні орієнтири, це нова природа і це світло для нашого життя. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося.